В черговий раз, слава Богу, знайшлися й ті, що пошкодували моїх собак. Комарочка, не будь такой зажуханной на камеру, пожалуйста. Делаю то борзый вид. Редюша, воно зажухали, лежить собі, бідненький встать не може. Карюша, он підійти не може. Мотик, Мотик, так, делай зажуханий вид бігом, бо тут вас шкодують наконец-то. Наконец-то, то всі пишуть, ото е, такі хальоні собаки. Зажухані, зажухані. Да, отак от. Мені треба працювати з кінологом. Підемо до кінолога? <laughs> Кирюш. Підемо до кінолога. <laughs> Виходимо, да? Пішли. Пішли. Тут пишуть, що ви зажухані, треба до кінолога. Пішли, виходимо. Виходимо до кінолога. <laughs> Комарче. Боже, як почитаєш ці коментарі, мені аж плохо становиться. Я дібралася, добрий вечір всім. Я дібралася до коментарів. Мені стало плохо. Я не знаю, скільки я ще їх почитаю сьогодні. Заюшенька, а ну сядь, сядь, мій зайчик. Сидіти, сидіти. Молодець, дай мамі лапу, дай, дай. Ото, бо, або би, бачите, або би не зажуханий, не дав би. А так зажуханий і дає. Отак от. Все, скажи добрий вечір. Лягай, лягай. Молодець, молодець. Бо там пишуть, що ви команди не виконуєте. Капець, зажухані собачки. Зажуханий ти мій. А ти ж мій зайчик. Боже, боже, люди, люди. Мені б ще сюди штук десять собак, я б тоді точно самоізолірувалась від людей. Так, чистюлькини, оце бачите, тирсу накидали на, на полу. Не можу попилісосити, бо немає світла. Он такий лайфхак показувала. А попилісосити не можу. Срач, коротше, в мене срач, собаки зажухані. А, а <laughs> сьогодні прочитала, що в мене тут собаки дистрофіки. Карюша, покажи свій дистрофанізм. <laughs> Я ржу, коротше, я, ну, я, я, мабуть, буду вимикати коментарі, бо ну, ну капець. У мене ще й почався опалювальний сезон, то часу ні на що не вистачає. Я читаю це дурню, я читаю просто дурню. Все, всім доброго вечора, українці, тримайтеся. Світла немає по всій Україні, але ми маємо триматися, ми маємо триматися. Все буде Україна, бережіть себе. І не зажухуйте собак.